Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Потужні вибухи, країна знову червона. Атака шахедами просто у день. Під час останніх атак на Вінниччині, зокрема у селищі Калинівка, таки були, про що повідомляв мер міста. Поцілили в інфраструктурний об'єкт. ЗРАДНИК здав місцевий аеродром, де нібито базувалися літаки. Літаки і пілоти не постраждали, бо їх там не було. А от координаторка затримали. Вибухи лунали в останні дні і в Хмельницькій області. Більшість дронів встигли збити наші сили ППО. Втім, на жаль, по Україні прильоти. Паралельно з цим стався вибух поблизу військового аеродрому в районі російського аеродрому Старий Дуб, а також Шайковки. Також накрили базу Ахтар Приморський, пролунали вибухи і на базі Кожушки та одній із кримських баз, звідки запускаються шахеди. Бавовна сталася поблизу місця запуску дронів та ракет по Україні. На місці утворилася воронка глибиною близько 4 метрів і діаметром 10 метрів. До найближчих позицій ЗСУ щонайменше 250 кілометрів. Саме звідти запускали ракети по Україні вночі одразу після вибухів по Україні. Також у Брянській області знову пролунали вже масштабніші вибухи. За інформацією російської сторони, удар був по військовій частині у місті Клинці, де розміщувалися іранські інструктори. Вночі там спалахнула пожежа, а на ранок очевидці зняли місце події. Біля казарм утворилася величезна воронка. Чим саме було завдано удару, можна тільки припускати. В будь-якому випадку Україна втратила сотні тисяч тонн боєприпасів ще до повномасштабного вторгнення Росії. У ДБР є інформація, хто влаштував диверсії на військових складах. Інформацію передадуть колегам з ЄС. У диверсіях брали участь як військові РФ, так і колишні громадяни України. Як виявилося, це не Порошенко підривав склади, а російські диверсанти, про яких дуже і дуже добре відомо СБУшникам, які за поєднанням Баканова призначав Зеленський, які зрадили наш народ, добре відомо і Татарову. Але какая разница? Більше про це розповів директор ДБР Олексій Сухачов у інтерв'ю програмі «Невідворотність покарання» на телеканалі «Ми Україна». Як розповів Сухачов, розслідуючи вибухи у 2015 році у Сватовому, що у Луганській області, встановили, що диверсію було організовано російськими спецслужбами. Директор ДБР зазначив, що виконавцями злочину були військові РФ, які діяли разом із зрадниками, колишніми громадянами України. Сьогодні вивчається участь у диверсіях понад 100 військовослужбовців РФ та колишніх громадян України, які перейшли на бік так званих ДНР ЛНР. Ми вже знаємо всі їхні персональні дані, отримали інформацію про документи прикриття, які вони використовували на території України під час підготовки диверсії, розповів Сухачова. За його словами, ці ж злочинці, ймовірно, мають причетність і до інших вибухів на військових складах. Ми розцінюємо це як один із початкових етапів Підготовчих перед початком повномасштабного вторгнення на територію України з метою ослаблення обороноздатності нашої країни, наших збройних сил, зазначив Олексій Сухачов. Директор ДБР також зазначив, що наразі оголошено підозри понад 25 особам, у тому числі високопосадовцям російських спецслужб. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.